Об'явлення святого Івана Богослова, глава 11. І дано тростину мені, подібну до палиці, і сказано: устань і зміряй храма Божого жартівника і тих, хто вклоняється в ньому, а двір, що за храмом лиши, та не міряй Його, бо він даний поганам, і 42 місяця будуть топтати вони святе місто, і звелю я двом свідкам своїм. І будуть вони пророкувати 1260 день, зодягнені волосяницю. вони дві оливи та два свічники, що стоять перед Богом землі. І коли б хтось хотів учинити їм кривду, то вийде огонь з їхніх уст і поїсть ворогів їхніх. А коли хто захоче вчинити їм кривду, той отак мусить бути забитий. Вони мають владу небо замкнути. Щоб за днів їхніх не йшов дощ, і мають владу вони над водою у кров обертати її і вдарити землю всілякою карою, скільки разів вони схочуть. А коли вони скінчать свідоцтво своє, то звірина, що в безодні виходить, і з ними війну поведе, і вона їх переможе, та їх повбиває, і їхніх трупи полишить на Майдані великого міста, що зветься духовно Содом і Єгипет, де й Господь наш був розп'ятий, і багато з народів, із племен, із язиків, із поган будуть дивитися півчверта дні на їхні трупи, не дозволять покласти в гроби їхніх трупів. А мешканці землі будуть тішитися та радіти над ними. І дарунки пошлють один одному, бо мучили ці два пророки мешканців землі, а по півчверта днях дух життя ввійшов у них від Бога, і вони повставали на ноги свої, і напав жах великий на тих, хто дивився на них, і почули вони гучний голос із неба, що їм говорив: Зійдіть сюди, і на небо зійшли вони в хмарі. І вороги їхні дивились на них, і тієї години щинився страшний землетрус, і десята частина міста того завалилась. І в цім трусі загинуло сім тисяч людських імен, а решта, обгорнена жахом, була, і вони віддали славу Богу Небесному. Друге горе минуло. Ото незабаром настане за ним третє горе. І засурмив сьомий ангел, і на небі щинились гучні голоси, що казали: Перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. І 24 старці, що на престолах своїх перед Богом сидять, попадали на обличчя свої та й уклонилися Богові, кажучи. Дяку складаємо Тобі, Господи, Боже, Вседержителю! Що ти є, що ти був, що прийняв свою силу велику та й зацарював, а погани розлютилися, та гнів твій прийшов, і час настав мертвих судити, і дати заплату рабам, твоїм пророкам і святим, і тим, хто ймення твого боїться, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю. І розкрився храм Божий на небі. І ковчег заповіту його в його храмі з'явився, і щенилася блискавка, і гуркіт, і громи, і землетрус, і великий град. Амінь.